Вітаю вас, малята, на нашому музичному занятті. А почнемо ми його з віршика, який називається «Каченята на ставочку». Слухайте уважно. Качка кличе каченя. Годі, діточки, дрімать, а ходімо до ставочку, там поплаваєм в тіньочку, сонечко пригріє лапки і підем додому спадки. І ось ми, малята, з вами опинились на ставочку. Уважно дивіться та повторюйте за мною. Качка кличе каченят. Годі, діточки, дрімать, а ходімо до ставочку. Там поплаваєм в тіньочку, сонечко пригріє лапки і підем додому спадки. Молодці, малята! Малята, слова пісеньки ми вже знаємо, тому пропоную її заспівати разом зі мною.
Вихвалялася зима, я весела снігова, довго буду гостювати, порошити, замітати. Що ти, що ти, ні-ні-ні, дай дорогу ти весні, обізвалися синички, що летіли до водички. Ще багато снігу маю, над гаями покружляю, у садках стежки сховаю, з вітром в танці покружляю. Що ти, що ти, ні-ні-ні, дай дорогу ти весні, вихвалялися синички, що летіли до водички.
Малята, як ми з вами гарно сьогодні попрацювали. А тепер пропоную заспокоїтись.
Мене звати Веселка. Сьогодні ми з тобою проведемо першу медитацію. Давай спробуємо помедитувати. Ти будеш слідкувати за моїм голосом. Але голос стане трошки повільнішим і спокійнішим. Давай почнемо. Сядь зручно.
І дуже повільно закрий очі. Зроби глибокий вдих. Ось так. А потім повільно видихни. Давай подихаємо ще раз. Зроби вдих і видих. І ще один вдих і видих. А зараз уяви казкову країну або місце, де тобі хочеться бути. Давай разом помріємо. Це може бути поле з квітами, ліс з добрими ведмежатками або космічне зіркове небо. Де ти зараз хочеш бути? Тепер уявляй, що ти летиш у цей світ на чарівному казковому кораблі з великими-великими крилами. Думай про те, як ти летиш над морем, бачиш хмаринки і відчуваєш легкий вітерець на обличчі. Ти летиш у казковім краї. А тепер ти вже прилетів у своє улюблене місце і можеш робити все, що тобі подобається. Можеш гратися з тваринками, гуляти в лісі, спілкуватися із феями, із зірочками або навіть плавати у морі, говорячи з рибками. Тому що це казкове місце – твій власний світ. Ти можеш відчувати себе щасливо, спокійно та розслаблено.
Коли тобі захочеться повернутися додому, зроби вдих і видих. І ще один вдих і видих. Спокійно, спокійно. Вдих і видих. І останній раз довгий вдих і видих. Молодець. А зараз дуже-дуже плавно відкривай очі і повертайся у реальний світ.